Друзі, цими вихідними в багатьох країнах світу, на всіх континентах, в багатьох містах пройдуть акції на підтримку України. Stand with Ukraine. Залишайтесь з Україною. Виділіть трохи свого часу. Будь ласка, прийдіть на акції, нагадайте світу про важливість підтримки України. Нагадайте, що сьогодні Україна захищає не лише мир для себе, вона захищає мир в усій Європі. Вона захищає цінності. Нагадайте, що хто досі вірить і підтримує цінності, а хто давно вже зрадив їм. Якщо наша країна не буде потрібна нам, вона не буде потрібна ніколи. Де б ми не жили, завжди лишайтеся із Україною в серці. Stand with Ukraine. В описі під цим відео я лишу посилання на сайт, де ви зможете знайти місце, яке найближче розташовано до нас, вас, вашу країну, місто, в якому ви живете, де буде проходити акція. Не залишайтесь байдужими. Stand